Radio UA Chicago.
Тим часом 187 тисяч українців прибули до Сполучених Штатів Америки за програмою U4U. Таку цифру називає Міністерство внутрішньої безпеки. Загалом же уряд опрацював 236 тисяч заявок від прохачів притулку з України. Крім програми U4U, українці приїжджають у США іншими шляхами. Рятуючись від російського вторгнення, ще 350 тисяч українських мігрантів прибули в країну, переважно за тимчасовими візами. Особливість програми U4U полягає в обов'язковій наявності спонсора у США для прохачів притулку, що прибувають. Крім того, українцям одразу ж дають право на роботу. Експерти зазначають, що завдяки цим умовам програма «Єдність заради України» не зустріла спротиву навіть у республіканців. На відміну від українців, мігранти, які приїжджають до США через південний кордон, часто не мають спонсорів у середині країни, а працювати їм заборонено.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.